Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде налаштування VPN клієнта на роутерах Netis, де це можливо. В мене, як ви бачите, nx10, також nx35 і так далі, де є в опціях у нас VPN клієнт, там і можна налаштувати. А спочатку IP-адрес. У нас на даний момент 5 189 221 71. Однак треба слідкувати за цим адресом, він може мінятися. Як це зробити? Просто можна скачати з сайта zaborona.help все необхідне для вашого компа. І при загрузці, коли ви конфігурацію вставите в програму, буде видно, на який IP-адрес сервера воно йде. Далі порт у нас незмінний 1196. І файл конфігурації буде в описі лежати. Його ми вставляємо і нажимаємо "Підтвердити". Через декілька секунд у нас появиться статус підключення і наш текущий IP 3TT. Деякі люди вважали, що треба налаштовувати ще й OpenVPN сервер, щоб все працювало, але ні. Достатньо VPN клієнта, і ви будете мати дуже класні умови для перебування в інтернеті і доступ до тих сайтів, які заблокували по тим чи іншим причинам. Я вважаю, що ту ж музику послухати на зайців.нет нічого кримінального в цьому нема. Або почитати форуми по ремонту железяк всяких різних. Теж то в інтернеті дуже багато різної інфи, і поганої, і доброї, тільки ви її маєте у себе в голові відфільтровувати.
І самі розуміти, що є добро, що є зло. Тому вважаю, що OpenVPN в цьому дуже нам допоможе дивитися на прозорий інтернет і самому вибирати свій шлях. Дякую за увагу. Всім пока.